Вітаю в ефірі. Сьогодні у нас, ну, таке незвичайне завдання. Ми заглиблюємося в джерела, що описують даоські практики. Зокрема, в книгу Мантикач'є «Удосконалення жіночої сексуальної енергії». І ця книга, знаєте, пропонує ідею, яка для західної людини звучить, ну, майже єретично. Про те, що щомісячні цикли, які ми звикли вважати абсолютною нормою і ознакою здоров'я, насправді можуть бути величезною втратою життєвої сили. Наша місія сьогодні – розібратися, чи є в цьому якась логіка і які інструменти пропонує ця філософія, щоб цю енергію, скажімо так, повернути собі.
І це справді фундаментальний зсув перспективи, бо західний підхід часто розглядає тіло як такий собі механізм, що потребує палива ззовні. А тут пропонується погляд на тіло як на замкнену екосистему, де найцінніший ресурс – це внутрішня енергія. І вона може не просто витрачатися, а й культивуватися, перетворюватися і накопичуватися. Це, по суті, про свідоме управління своїм внутрішнім капіталом.
Внутрішній капітал. Гарна метафора, мені подобається. Давайте її розвинемо. Джерело пропонує розглядати енергію людини як такий собі банківський рахунок. У молодості, кажуть, ми виробляємо сто відсотків необхідної енергії, а на щоденні справи – роботу, травлення, мислення витрачаємо десь шістдесят-сімдесят відсотків. Залишається надлишок, і це добре. Але з віком м, виробництво падає, а витрати ж ні. І тоді тіло починає брати в кредит.
Саме так. У власних органів. І щоб зрозуміти, звідки беруться ці кредити, треба розрізняти три види валюти на цьому рахунку. Перше, базова – це цін. Це наш початковий, скажімо так, недоторканний капітал. Спадщина від батьків, з якою ми народжуємося. У жінок, згідно з текстом, він концентрується в яйцеклітинах. Це найчистіша, найпотужніша есенція життя.
Тобто, якщо продовжувати цю аналогію з банком, то цін – це наш такий недоторканний трастовий фонд, так? З яким ми народилися. А що далі?
А далі цей трастовий фонд можна конвертувати у щоденну валюту. Це вже ці – життєва сила, яка циркулює в тілі, живить органи, дозволяє нам рухатись, думати, відчувати. Це наш щоденний дохід, який ми генеруємо з початкового капіталу.
Ага.
І є третій, найвищий рівень – шень. Це вже духовна енергія, свідомість, харизма. Це, можна сказати, та мудрість, яку ми отримуємо, якщо правильно інвестуємо свій щоденний дохід.
Трастовий фонд, щоденний дохід і мудрість від інвестицій. Так, це робить ідею трансформації набагато зрозумілішою. І ось тут ми підходимо до того самого єретичного моменту, який я згадала на початку. Джерело стверджує, що головний витік цього дорогоцінного капіталу в жінок відбувається не під час сексу, а під час менструації. Кажуть, на це йде до тридцяти-сорока відсотків щоденної енергії. І це ж зовсім не так, як у чоловіків, правда?
Абсолютно. Зовсім інша модель. У чоловіків основна втрата енергії цін пов'язана з еякуляцією. А в жінок, як пояснює джерело, щомісяця організм робить ну просто колосальну інвестицію. Створює яйцеклітину, наповнену найчистішою творчою енергією, готує гормональний фон, вибудовує ендометрій, і якщо зачаття не відбувається, вся ця інвестиція сотні разів за життя просто списується з рахунку.
Ого.
А даоська система каже: зачекайте, а що якби можна було не списувати цей капітал, а реінвестувати його назад у систему?
Реінвестувати енергію менструації звучить революційно. Отже, центральна ідея – не втрата, а трансформація. І в книгі є ще один важливий момент. Сексуальна енергія – єдина, яку можна не просто зберегти, а й примножити. Як це взагалі можливо?
А ось тут, так, в гру вступає внутрішня алхімія. І ключовим каталізатором у ній є емоції. Дивіться, даоси розглядають негативні емоції гнів, страх, тривогу, смуток не просто як поганий настрій, а як токсичні енергетичні відходи. Вони буквально отруюють і виснажують нашу ці. І спроба просто викинути їх, наприклад, накричавши на когось, лише поширює цей бруд.
Тобто, якщо зовсім просто, негативні емоції – це як енергетичне сміття всередині нас. І замість того, щоб його викидати назовні, даоси пропонують його переробити на щось корисне, як ми переробляємо пластик.
Ідеальна аналогія – це внутрішня сміттєпереробка. А паливом для цього процесу є позитивні якості або чесноти – любов, радість, доброта, повага. Вони не просто роблять нас хорошими людьми в соціальному сенсі. Ні, вони є, по суті, біохімічним паливом, яке трансформує сміття в чисту енергію ці. У книзі є чудовий приклад. Коли ви проявляєте доброту до інших, ви буквально годуєте свою печінку.
Справді?
Так, бо в цій системі саме печінка пов'язана з енергією доброти.
Це дивовижна ідея, що наш етичний вибір безпосередньо годує або отруює наші органи. І це підводить нас до однієї з найбільш інтригуючих концепцій у книзі. Вона називається «оргазм органів». Я ніколи не чула такого формулювання. Що це взагалі таке?
Це, мабуть, сама суть цієї філософії.
Ми звикли, що оргазм – це короткий інтенсивний пік, локалізований переважно в геніталіях.
Так, після якого йде спад.
А даоський підхід описує зовсім інший досвід. Це коли трансформована сексуальна енергія не вивільняється назовні, а піднімається вгору і хвилею проходить по всьому тілу, насичуючи кожен орган, кожну залозу. Це не спалах, а така тривала, тепла хвиля живлення. Органи буквально купаються в цій цілющій енергії.
Вау! Це повністю змінює уявлення про те, яким може бути пік задоволення. Не як локальний вибух, а як внутрішній приплив, що оздоровлює тебе зсередини. Але це звучить е, майже містично. Чи є в цій системі конкретні фізичні вправи, які допомагають цього досягти? Як це працює на практиці?
Звісно, це дуже практична система. Фундаментом для всього є те, що називається мікрокосмічна орбіта. Це, скажімо так, головний енергетичний маршрут в нашому тілі. Уявіть собі таку внутрішню кільцеву дорогу.
Кільцеву дорогу.
Так, вона йде вгору по хребту до голови, а потім опускається вниз по передній частині тіла.
Зачекайте, мікрокосмічна орбіта – це звучить складно. Давайте спробуємо простіше. Тобто це ніби внутрішня кільцева дорога для нашої енергії. І нам просто треба навчитися вмикати на ній зелене світло, щоб не було заторів.
Чудова аналогія. Саме так. Більшість часу ця дорога розімкнена в районі рота, і, згідно з текстом, найпростіший перемикач, який її замикає, це притиснути кінчик язика до піднебіння.
Просто язик до піднебіння.
Так, за передніми зубами. Це створює міст, по якому енергія ці може вільно циркулювати. А вже потім, коли рух налагоджено, ми можемо думати, як додати на цю дорогу більше транспорту.
Гаразд, дорогу проклали. Який транспорт ми будемо по ній запускати? Які основні техніки для цього пропонуються?
Перша ключова техніка називається яєчникове дихання. Вона призначена для роботи з незбудженою сексуальною енергією.
Тобто тією самою енергією цінь, так?
Саме тією, яку ми обговорювали. За допомогою певного дихання і візуалізації жінка вчиться витягувати цю теплу енергію з яєчників і піднімати її по кільцевій дорозі, по мікрокосмічній орбіті вгору до мозку та залоз.
Тобто замість того, щоб ця енергія щомісяця йшла на підготовку до потенційної вагітності і потім втрачалась, її перенаправляють всередину для живлення і омолодження власного організму. І джерело згадує, що це може призвести до зменшення або навіть припинення менструацій. Мушу сказати, ця ідея може налякати багатьох жінок, адже в нашій культурі відсутність циклу – це ознака хвороби або менопаузи. Як джерело пояснює цей парадокс?
Це дуже важливе питання. З точки зору даосизму, це називається приборкання червоного дракона. І це вважається не патологією, а вищим досягненням. Ознакою того, що жінка навчилася повністю зберігати та реінвестувати свою життєву силу. Звісно, це кардинально відрізняється від західної медичної парадигми. Тут важливо розуміти, що мова йде не про виснаження організму, а навпаки, про його наповнення.
Ага.
Енергія не зникає, а залишається всередині.
Добре, з незбудженою енергією зрозуміло. Але коли йдеться про пік збудження, ідея втягнути оргазм всередину, а не випустити його, звучить, ну, контрінтуїтивно. Навіщо стримувати те, що здається природним вивільненням? Чи не втрачається при цьому саме задоволення?
Це якраз друга головна техніка – оргазмічне витягування вгору. І вона відповідає на ваше питання. Мета не стримати чи задушити оргазм. Ні. Мета – змінити його напрямок.
Як це?
Замість короткого вибуху назовні, енергія збудження свідомо, за допомогою напруження певних м'язів і дихання, всмоктується всередину і спрямовується вгору по хребту. Задоволення не втрачається, а трансформується.
У що?
З короткочасного піку воно перетворюється на тривалу, теплу хвилю, що розливається по всьому тілу. Це, по суті, перехід від задоволення розрядки до задоволення наповнення.
Щоб керувати такими потужними потоками, мабуть, потрібна неабияка підготовка. У книзі вгадуються досить екзотичні інструменти, наприклад, вправи з нефритовим яйцем. Це щось більше, ніж просто зміцнення м'язів.
Набагато більше. Це тренування того, що в книзі називають м'яз ці. Це не один м'яз, а вся система м'язів і діафрагм тазового дна.
Угу.
Тобто, якщо мікрокосмічна орбіта – це, скажімо, труба, то без сильних м'язів тазу ми просто не можемо створити достатній тиск, щоб прокачати енергію нагору до мозку. Вона просто витече внизу.
Абсолютно логічно. Це як намагатися накачати шину слабким насосом. Витрачаєш зусилля, а результат мінімальний. А є ж ще більш просунута практика, про яку пишуть вагінальна важка атлетика. Це вже звучить як щось із силового спорту.
Ідея та сама створити надзвичайно потужний насос. Коли до нефритового яйця прикріплюється невелика вага, це змушує працювати всю м'язову структуру тазу набагато інтенсивніше. Це створює такий міцний фундамент, який не дозволяє життєвій силі витікати і дає змогу піднімати її на вищі енергетичні рівні.
Цікаво, що всі ці практики, як зазначається, можна виконувати і самостійно.
Це називається одиночне вдосконалення. І в парі. І тут, мабуть, відкривається абсолютно новий вимір взаємодії.
Безперечно. У парній практиці з'являється поняття долинного оргазму. Це незвичний нам піковий оргазм, до якого прагнуть якнайшвидше. Ні. Це тривалий, хвилеподібний стан екстазу, в якому обидва партнери можуть перебувати годинами.
Годинами?
Так, він базується на свідомому обміні енергіями – жіночою, прохолодною і приймаючою енергією інь та чоловічою, гарячою і активною енергією ян.
Тобто замість того, щоб кожен прагнув до власної швидкої розрядки, партнери використовують ті самі техніки витягування вгору, щоб подовжити процес, циркулювати енергію між собою і разом трансформувати її в те, що джерело називає духовною любов'ю.
Саме так. Це перетворює секс на спільну медитацію. У книзі підкреслюється важливість синхронного дихання, описуються позиції, положення рук, які допомагають замкнути спільний енергетичний контур. Це вже не просто обмін рідинами, а обмін життєвою силою, процес взаємного зцілення та енергетичного збагачення.
В одному з інтерв'ю в книзі практикуюча жінка описує цей досвід, ну просто приголомшливо. Вона каже, що для неї секс перетворився з короткого задоволення на багатогодинну медитацію, а саме задоволення стало екстазом, який з часом переріс у стан блаженства. Це показує, наскільки глибокою може бути ця трансформація сприйняття.
І це підводить нас до головної зміни. Зміна самої мети. Мета не розрядка, а накопичення. Не втрата, а трансформація. Не короткочасний зовнішній пік, а тривале внутрішнє живлення.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Даоська система, описана в книзі Мантека Чія, пропонує поглянути на жіночу сексуальну енергію як на найцінніший відновлюваний ресурс. Замість того, щоб неминуче втрачати її, цю енергію можна зберегти, примножити і трансформувати. І мета цього не просто кращий секс, а зцілення тіла, гармонізація емоцій і навіть духовне зростання.
Абсолютно. Важливо розуміти, що це не просто набір екзотичних технік. Це цілісна філософія внутрішньої алхімії. Тіло розглядається як лабораторія, в якій ми можемо перетворити свинець негативних емоцій і втраченої енергії на золото життєвої сили, здоров'я і духовної свідомості. І сировина для цього процесу – наша власна енергія.
І на завершення хотілося б залишити одну думку для роздумів. Джерело стверджує, що кінцева мета цих практик – дати народження самому собі на духовному рівні, розвиваючи так зване духовне тіло або безсмертний зародок, що могло б означати свідоме перенаправлення самої енергії біологічного творення, призначеної для створення нового фізичного життя, на творення духовне, на створення нової, більш цілісної та усвідомленої версії самої себе.